Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немай.
Привіт, час поговорити про шоу-біз. Ведучий Дмитро Комаров розлучився з дружиною. Леся Нікітюк вперше прокоментувала чутки про свою вагітність та заговорила про весілля. Потапа запідозрили у схудненні за допомогою препарата, а Ірина Білик передбачила, коли закінчиться війна. Це «Шо по шоу», тож погнали до новин. Ведучий Дмитро Комаров розлучається зі своєю дружиною, моделлю Олександрою Кучеренко. Це неофіційна інформація, але відповідні докази з'явилися. Взагалі, вже не перший тиждень ходять чутки, що у парі не все гаразд. Прихильники почали підозрювати, що щось сталося через те, що Дмитро Комаров та Олександра Кучеренко давно не публікували спільні фото. Плюс вони не з'являлися разом на публічних заходах, а саму модель стали помічати у соцмережах без обручки. І от зараз блогер-пліткар Богдан Беспалов у своєму телеграм-каналі опублікував докази того, що пара не разом. Зокрема, скріншот з судового реєстру, в якому є позов про розірвання шлюбу пари. І, за словами Богдана Беспалова, скріни документів знайшли, власне, підписники. Також він опублікував ще один скріншот, у якому вказано, що ініціатором розірвання шлюбу став Дмитро Комаров і подав він позов до суду 1 січня 2025 року. Більше того, потім у ЗМІ з'явилися дані з реєстру, що рішення про розлучення навіть не було чинності 19 січня. Поки що ні Дмитро Комаров, ні Олександра Кучеренко не коментували всі чутки, у тому числі і опубліковані документи. Редакція сайту TSN.ua зверталася до прес-служби ведучого, однак там відмовилися давати коментарі на цю тему. Після чого журналісти звернулися до друзів зіркової пари, і вони також переважно відмовлялися щось казати. Але деякі казали, що були шоковані цією новиною, адже ще влітку між Дмитром Комаровим та Олександрою Кучеренко все було добре. Ну і додали, що якщо це правда, то це дійсно сумна новина. Ну а я наостанок скажу, що пара познайомилася у 2016 році на конкурсі «Міс Україна», де ведучий був одним із членів журі, а Олександра – учасницею. У них зародилися стосунки вже після цього заходу, і вони довгий час приховували, що разом. А у 2019 році вони одружилися, пізніше повінчалися у православному храмі в Єрусалимі, ну і повідомили про це публічно. Насправді пара дуже гарна, і я пам'ятаю, як в одному випуску програми «Мандруй Україною» з Дмитром Комаровим мольфарка наворожила йому, що він вже знайшов своє справжнє кохання. Сказала, що вони будуть разом до глибокої старості і в них буде двоє хлопчиків. Тому, хто зна, може все не так, як подейкують, і пара разом. Дуже хотілося б насправді в це вірити. Тому будемо чекати на офіційні коментарі.
Леся Нікітюк вперше прокоментувала чутки про свою вагітність. Як ви знаєте, вже близько місяця, а може й більше, у мережі з'явилися плітки, що ведуча вагітна первістком. Свого часу джерела видання TSN.ua казали, що чутки правдиві, однак сама Леся Нікітюк не коментувала ці новини. Ну а зараз, нещодавно, буквально відбулася прем'єра фільму «Песики», в якому ведуча зіграла головну роль і на заході поговорила з журналістами та на дещо таки відповіла. Зокрема, журналісти TSN.ua в неї запитали щодо чуток навколо її вагітності. У відповідь на це Леся Нікітюк сказала, що не коментує плітки, але вона дуже поважає всіх журналістів. Та пожартувала, що якщо якесь джерело повідомляє інформацію, то, мовляв, знайте, Фібі, Пайпер і Прю знищили те джерело, що у третьому сезоні серіалу «Всі жінки-відьми». Але попри те, що говорити про вагітність Леся Нікітюк не стала, вона таки вперше розповіла про своє весілля. Адже не так давно її коханий Дмитро Бабчук їй освідчився. Тож у коментарі програмі «Тур зірками» на Люкс ФМ ведуча розповіла, що зараз вони з обранцем не планують весілля і вирішили його дещо відкласти. Так, в наш час мало приводів для радості, але вони мусять дати відстрочку цій події, бо Дмитро – діючий військовослужбовець, тож вони поки що не можуть будувати графіки щодо весілля. Але при цьому Леся Нікітюк зізнається, що вона хотіла б таке пишне весілля з українськими традиціями, щоб все було як треба. Ну а ще у новому випуску «Тур зірками» на нашому ютуб-каналі Люкс ФМ ведуча розповіла, чи дійсно вона пішла з шоу «Хто зверху». І виявляється, що вийшов казус, тому відбій паніки, бо вона поки що принаймні нікуди не йде. А чому були такі розмови і як їй працюється у шоу без Сергія Притули, то дивіться у «Тур зірками». А я вам наостанок ще розкажу щодо зйомок фільму «Песики», в якому Леся Нікітюк у головній ролі. Там вона зіграла кар'єристку Яну, яка випадково накладає на себе закляття, і всі чоловіки, з якими вона проводить ніч, вранці перетворюються на собак. Тож, як ви розумієте, були на екрані і такі пристрасні сцени, і Лесі довелося цілуватися з багатьма акторами. Та каже, що найбільше їй запам'яталися інтимні сцени з Тарасом Цимбалюком, адже вони були найдовші. Леся Нікітюк в одному інтерв'ю сказала, що вони там багато цілувалися, і оскільки Тарас Цимбалюк чоловік з щетиною, то він їй добряче натер майже пів обличчя, що вона потім відходила там кілька днів. Я особисто ще не дивилася цей фільм «Песики», але відгуки чула тільки позитивні, якщо чесно. Тому напишіть нам у коментах, чи дивилися ви вже цей фільм і які ваші враження. Діліться. Стало відомо, де перебуває Олег Кензов і що він намагається отримати інше громадянство. Як ви знаєте, артист перебуває за кордоном, і після початку повномасштабного вторгнення він намагався перейти на українську мову, він засуджував російське вторгнення і випускав патріотичні пісні.
Щоправда, з часом він повернувся до російської, до російських пісень і про війну Росії проти України мовчить. Ну а зараз його колишня дружина, діджей Мадонна, вона ж Наталія Ярмоленко, розповіла, де Олег Кензов і що відбувається у його житті. В інтерв'ю Богдану Беспалову вона сказала, що виконавець знаходиться у Греції. Він одружився з дівчиною, вона грузинка, і він це, до речі, не приховує у соцмережах. Однак, за словами Наталії Ярмоленко, в Олега Кензова з його дружиною вже народилася дитина, і він подає на громадянство Грузії. Також вона додала, що виконавець активно будує кар'єру за кордоном і продовжує співати російською, що він також не приховує. Тож, чи планує він повертатися в Україну, невідомо. Герой шоу «Холостяк 13», ветеран війни Олександр Терен неочікувано з'явився у весільному вбранні разом з відомою блогеркою Оленою МАНДЗЮК. Ну і, звісно, після цього пішли чутки, що він вже знову не холостяк, і вони разом. Але почалося все з того, що Олександр Терен та Олена МАНДЗЮК були разом на дні народження Раміни Есхакзай. Але нічого такого насправді, просто фото, на яких їх побачили. А після цього на сайті бренду «Гаптувальня» з'явився ролик, де вони вдвох в образах наречених. Та насправді це не те, про що хтось міг подумати, вони просто взяли участь у дуже гарному проєкті, щоб показати один із весільних старовинних обрядів – наряджання. І в межах нього показали, власне, вінчальні традиції наших предків, і вони дуже-дуже гарні. Ну і, звісно, гарні Олександр Терен та Олена МАНДЗЮК, що не могли не помітити підписники, і ведучий Григорій Решетнік. Він не втримався і пожартував, мовляв, вже знов не холостяк. А у відповідь на це Олена МАНДЗЮК також жартома відповіла, що тут про традиції, красу, звичаї, а вам лише холостяк. До речі, блогерка зізналася, що так надихнулася цією зйомкою, що в майбутньому, якщо у неї буде весілля, то хоче зберегти ці традиції, передати їх дітям і розповісти всім, яка наша культура насправді прекрасна і глибока. І, до речі, так, дуже важливо зберігати наші такі от особливі звичаї, відроджувати їх і передавати з покоління у покоління. А хто, як не ми, можемо і будемо це робити. Блогер Міша Лебіга худне у прямому ефірі. Але насправді він не тільки худне, бо є ще інша важлива мета. Тож давайте по порядку. Буквально у понеділок, 3 березня, блогер почав стрім. Він оголосив, що поки триває стрім, то він хоче зібрати 5 мільйонів гривень на дрони для наших військових. І, до слова, перший мільйон вдалося зібрати буквально вже за першу годину. Але крім того, у Міші Лебіги є ще одна ціль. Він сказав, що хоче схуднути на 7 кілограмів, і поки він того не зробить, то цей стрім буде тривати. І, власне, у цьому стрімі блогер показує все, що він робить, всі свої тренування, що він їсть, чим займається. Ну і плюс до нього приходять зіркові запрошені гості. Міша Лебіга каже, що цей стрім може тривати 7 днів, 10 днів, а може й взагалі 4 місяці. Але у будь-якому випадку, поки він не схудне на 7 кілограмів, відео не зупиниться. Тож, якщо чесно, хочеться побажати йому в цьому успіхів, бо врешті сезон під назвою «Схуднути до літа» Вже у розпалі. А щодо його благодійного збору на дрони, то впевнена, що йому вдасться зібрати значно більше, ніж 5 мільйонів гривень. І це дуже круто. Тому, друзі, користуючись нагодою, знову і знову вам нагадую, як важливо нам з вами донатити нашим захисникам навіть по одній гривні. І якщо ви не хочете долучитися до збору Міші Лебіги, то є ще купа просто інших зборів. Просто не проходьте повз і робіть репости, бо це також дуже важливо. Потап шокував неймовірним схудненням. У соцмережі він виклав фото до і після і додав, що він схуд на 20 кілограмів. Написав, що мінус 20 кілограмів – це завжди хороша ідея, і зазначив, що буде тримати далі в курсі. У відповідь на це у коментарях прихильники запідозрили, що Потап підсів на той самий відомий препарат, на якому худнуть голлівудські зірки – Оземпік. Але я тут одразу хочу зазначити, що усі подібні препарати мають призначати лікарі і тільки за певних обставин, аналізів і за станом здоров'я. Бо, знову ж таки, цей препарат і всі інші до кінця не досліджені, і їхні побічні ефекти також. Та повертаючись до Потапа, у відповідь на те, що він, мовляв, схуд за допомогою того засобу, сказав, що ні, але вас скоро підсажу. Хтось, звісно, що вітав репера у коментах з такими крутими результатами, а хтось пожартував, що також робить фотки на 0,5. До речі, реально такий лайфхак візуально видовжує і робить стрункішим, але при цьому розмір ноги замість 37-го перетворюється так на розмір 42-й. Просто майте на увазі. Ірина Білик передбачила, коли закінчиться війна в Україні. Не те, що артистка стала мольфаркою чи ще кимось, але в інтерв'ю на каналі М1 вона сказала, що відчуває, коли завершиться війна. Каже, що в неї є передчуття, що це станеться восени до її концертів у Києві і до її дня народження. А день народження в Ірини Білик 6 квітня. І в неї, до речі, буде ювілей – 55 років. Тож з нагоди цього вона вирушає у тур містами України і готує такий великий масштабний концерт у Києві. Подивимося, звісно, чи справдяться її прогнози, але не одна Ірина Білик робила передбачення. Я пам'ятаю, як Оля Полякова казала, що весною 2023 року війна закінчиться, але, на жаль, цього не трапилося. А минулого року вона сказала, що 26 жовтня 2025 року буде мир. І додала, що якщо не закінчиться війна, то можете мене спіймати. Тож подивимося, чи будемо ми ловити Олю Полякову. Дмитра Шурова, він же Піанобой, не випустили за кордон у благодійний тур. Як відомо, у березні у нього мали відбутися концерти в Європі. Це мав бути спільний тур з військовим скрипалем Мойсеєм Бондаренком. Перший виступ був запланований у Любліні на 1 березня, а планувалося всього 16 виступів. Однак їх довелося перенести на поки що невідомий термін.
У соцмережах Дмитро Шуров пояснив, що Мінкульт не надав дозвіл музиканту на виїзд з України. Він сказав, що йому прикро, що так сталося, за роботу команди, організаторів і за слухачів, які, власне, купили квитки. А також за те, що їм не вдасться тепер привести вчасну допомогу на тактичну медицину, на яку він з командою заробляють благодійними турами, бо у середньому це 1 мільйон гривень з кожного такого виїзду. Але наостанок сказав, що квитки лишаються дійсними і про нові дати концертів він оголосить згодом. Ну, взагалі, нещодавно стало відомо, що Мінкульт тимчасово припиняє видавати дозвіл на виїзд за кордон артистам, музикантам, діячам мистецтва, журналістам та іншим. Це через те, що міністерство хоче внести певні зміни, щоб не було незаконного використання дозволів на виїзд за кордон. Бо, мовляв, деякі за допомогою таких дозволів перетинають кордон та до України вже не повертаються. Тож Мінкульт хоче покласти в цьому край. Злата Огнєвіч хоче покарати росіян. Все через те, що вони вкрали її пісню. Справа у тому, що нещодавно артистка у соцмережах поділилася, що їй прислали близько 30 відео з виступами росіян, на яких вони співають її пісню «За лісами горами». І співають, як ви розумієте, російською і навіть використовують у цілях пропаганди. Після цього Злата Огнєвіч вирішила, що не залишить це просто так. Вона повідомила, що в неї зібрано тільки за добу 43 відеодокази з використанням її пісні в різних куточках Росії. Вона навіть вже поспілкувалася з юристами і розуміє, що на неї чекає нелегкий шлях, але вона прийняла рішення боротися. Злата Огнєвіч додала, що не буде мовчати і спокійно дивитися, як крадуть її пісні, тому вона буде добиватися справедливості. Це насправді не перший випадок, коли росіяни крадуть українські пісні. Ну, наприклад, згадаємо іншу історію. Минулого року гучний скандал через це був з Христиною Соловій, адже окупанти переспівали її пісню «Тримай». Звісно, дивуватися нічому, адже росіяни завжди крали і забирали собі все чуже. Але дуже хочеться вірити, що справедливість переможе. Реперка Альона Альона зізналася, що готується до материнства. На ютуб-каналі «Розмова» вона розповіла, що насправді вони з коханим думають про малюка. У першу чергу Альона Альона хоче мати власне житло на Івано-Франківщині, щоб вона могла народити дитину і малеча там собі гралася і босоніж гуляла. Реперка каже, що вона все життя більше віддавала, ніж накопичувала, і тому в неї і досі немає такого от власного житла. По-друге, Альона Альона зараз починає займатися фігурою, бо вагітність – це плюс 15-20 кілограмів, і це буде важко. Раніше вона вже худла, і в неї був непоганий результат, але потім почала вживати антидепресанти і знову набрала вагу. Тож зараз вона хоче приділити час здоров'ю та фігурі і потім вже народжувати. При цьому Альона Альона зізналася, що їй зараз 33 роки, а до 40 вона планувала народити двох дітей. Тож хай ці плани обов'язково втіляться у життя і будемо обов'язково тримати кулачки за неї.
Співачка Солоха зізналася, чи є в неї з чоловіком шлюбний контракт. Як відомо, артистка заміжня і її коханого звати Максим. Він працює у правоохоронних органах і разом вони вже 4 роки. От тільки Солоха не показує свого обранця. В інтерв'ю «33 запитання» від Люкс ФМ Жені Фешаку вона розповіла, що її коханий не зацікавлений у медійності. Він не публічний і не пов'язаний з творчістю, тож це його і її ініціатива не показувати його, щоб, знаєте, щастя було у тиші. Вони, до речі, побачилися в ресторані, сподобалися один одному, а потім почали спілкуватися. Солоха каже, що у їхніх стосунках був кризовий момент на початку повномасштабного вторгнення. Тоді вона виїхала за кордон, чоловік ревнував кохану, а вона ревнувала його. Але зараз у їхніх стосунках все добре, вони шалено закохані, божеволюють один від одного і стали ще міцнішими. Ну і щодо шлюбного контракту, то про це пара навіть не думає, але в них у стосунках є табу – це зрада. Насправді ще багато ексклюзиву розповіла Солоха, наприклад, про свого колишнього чоловіка і не тільки. А тому 33 запитання від Люкс ФМ. Welcome! Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський вперше розповів про своє цікаве хобі. Насправді, за понад рік на цій посаді він дав небагато інтерв'ю, і от в одному з них розказав дещо цікаве про себе. Зокрема, в інтерв'ю ютуб-каналу «Бомбардир» він сказав, що полюбляє робити фото української природи. Олександр Сирський часто відвідує фронт і навіть там, попри загрозу з боку окупантів, інколи знаходить час, щоб зробити кілька фото. Головнокомандувач ЗСУ сказав, що разом з командою він фотографується, коли повертається з передової. Ну а в цілому просто дійсно любить зробити гарне фото, коли бачить цікавий ландшафт чи пейзаж. Олександр Сирський каже, що ці фото – це насправді пам'ять, і коли війна закінчиться, буде що згадати. На цьому все. Я дякую, що були зі мною і додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ і донатьте на ЗСУ. А ми побачимося за традицією вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!